Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». В поточному році бачимо значне зменшення ударів північними дикунами ракетами типу Х сорок сім М два «Кинжал» по Україні. Самий потужний удар в поточному році був другого січня. По Києву тоді було нанесено десять е, ракетних ударів «Кинжалом». Київ захищає система протиповітряної оборони «Патріот ПАК три». Це остання модель з протибалістичними можливостями. В той день всі десять кинжалів російських були збиті. І це дуже добрий результат. На жаль, у нас є тільки три зенітно-ракетних комплекси, які мають такі хороші протибалістичні можливості. Це два зенітно-ракетних комплекса «Патріот ПАК три» виробництва США і один САМП-Ті комплекс. Це франко-італійський зенітно-ракетний комплекс, який має можливість збивати балістичні ракети. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу підписуватись, ставити вподобайки. Всі посилання є під відео. І от саме тому, що в нас тільки три таких зенітно-ракетних комплекси, значна територія України не має захисту від ракет Х сорок сім М два «Кинжал». Ну і балістичних ракет «Іскандер-М» також. У росіян, маємо сказати, зараз є великі складнощі з цією зброєю. Сама ракета Х сорок сім М два «Кинжал» – це модернізація російської оперативно-тактичної балістичної ракети «Іскандер-М», що запускається з наземних пускових установок. Операційна дальність таких ракет до п'ятисот кілометрів. При зменшенні маси боєголовки «Іскандер-М» може летіти до семисот кілометрів. І от цю ракету «Іскандер-М» приспособили під літак Міг тридцять один, щоб збільшити її дальність. Ну, сам Міг тридцять один має бойовий радіус сімсот двадцять кілометрів. Він запускає ракету з великої висоти і на швидкості до дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Це крейсерська безфорсажна швидкість Міг тридцять один. Енергія двигунів ракети таким чином не тратиться на підйом на велику висоту і на розгін. Тому вона в розріджених шарах атмосфери розганяється до десяти швидкостей звуку, це десь три тисячі чотириста кілометрів, три тисячі чотириста метрів на секунду, і максимальної висоти досягає двадцять, сорок і навіть, кажуть, до шістдесяти кілометрів. Двигун «Кинжала», він твердопаливний, він працює двадцять, тридцять, максимум сорок секунд. І потім вже ракета летить по балістичній траєкторії як камінчик.
От тільки на кінцевому етапі польоту ракета робить невелику корекцію е, траєкторії своїми аеродинамічними поверхнями. Поки вона летить на висоті більше двадцяти кілометрів, вона має велику швидкість. При зниженні швидкості, при зниженні менше двадцяти кілометрів висоти, ракета сильно тормозиться атмосферою, тому на кінцевому етапі польоту вона має швидкість менше, ніж дві швидкості звуку. Це поміряно радіолокаторами. Для зенітно-ракетного комплексу Patriot ПАК три, той, що є, має протибалістичні ракети, це зручна і дуже доступна ціль. Саме тому другого січня було збито всі десять кинжалів, що летіли на Київ. І в поточному році по Києву практично кинжали вже не запускаються, бо там Київ прикритий. Весь поточний рік у росіян потужність в залпі ракет Х сорок сім М два «Кинжал» не більше, ніж три ракети. Чому? Зверніть також увагу на те, що в останні місяці у росіян просто немає боєготових літаків Міг тридцять один К, носіїв цих ракет Х сорок сім М два. Що таке Міг тридцять один? Міг тридцять один – це старий радянський літак, що перестали випускати в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Шановні, тридцять років тому. І двигуни його Д тридцять Ф шість теж не випускають вже тридцять років. А двигуни там ненадійні, схильні до пожежі, і до, до виключення форсажу і так далі. Там не дуже добрі двигуни. Більшість цих літаків давно списані. А ті, в яких ще є залишки льотного ресурсу, були модернізовані до Міг тридцять один Б М. Це літак-винищувач з ракетами Р тридцять сім і Р сімдесят сім. І до літака типу Міг тридцять один К. двадцять три екземпляри Міг тридцять один були модернізовані під носії ракети Х сорок сім М два «Кинжал» і стали називатись Міг тридцять один К. Виявилось, що така ракета має дуже великий аеродинамічний опір. Маса от в неї чотири тисячі триста кілограмів. Бойове навантаження Міг тридцять один, що дев'ять тонн. Здається, що небагато. Але розміри кінжала сім цілих дві десятих метра довжина, метр двадцять діаметр. Міг тридцять один не міг розігнатись е, з цією ракетою до швидкості дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну, така швидкість для запуску ракети. Тому зробили модифікацію Міг тридцять один К. Зняли всі чотири пілона е, під ракети повітря-повітря під крило, під крилом, і два пілони під фюзеляжем зняли. Е, там вони підвісні баки взагалі ставлять по необхідності. А на Х сорок сім позаду поставили обтікатель, ну, щоб зменшити опір повітря. І от в такому вигляді е, Міг тридцять один К вже зміг піднятися на висоту там десять, дванадцять, чотирнадцять тисяч метрів і е, розігнати до дев'ятсот п'ятдесят кілометрів, щоб запустити ракету «Кинжал». Саме таких літаків Міг тридцять один К було побудовано двадцять три одиниці. Літали вони складно і часто вони аварії мали. Таким чином, на початок війни, на початок війни в двадцять другому році, боєготових Міг тридцять один К було чотирнадцять штук, всі інші вже були списані або розбиті. десять штук стояло на аеродромі Саваслейка, там стояло чотирнадцять штук Міг тридцять один Б М винищувачів і десять штук Міг тридцять один К. Ще чотири штуки Міг тридцять один К стояли в Ліпецьку. В Ліпецьку на аеродромі знаходиться центр бойової підготовки пілотів. Там готують пілотів на ці е, типи літаків. Е, інколи також Міг тридцять один перелітали в Крим на аеродром Бельбек. Ну, туди ми вдарили і вдарили досить точно, але про це пізніше. Так от, коли ми почали всерйоз боротися з цими літаками, то дев'ятого серпня був потужний удар по аеродрому Ліпецьк. Тоді ми знищили Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і знищили один екземпляр Міг тридцять один К. тринадцятого серпня і шістнадцятого серпня два потужних удари по аеродрому Саваслейка. І кожен раз було знищено по одному літаку Міг тридцять один. Тобто за два удари два літаки Міг тридцять один знищено. І давайте не забуда-, не забуваємо про Крим. На аеродромі Бельбек ми знищили два екземпляри Міг тридцять один. Маємо гарні космічні фото цих ударів. Ну і маємо згадати, що крім повністю згорілих літаків, ми е, згадуємо таке поняття, як непоправимі дефекти літака. Це коли навіть невеликі уламки попадають в силові елементи, лонжерони і так далі. І він ніколи тоді вже не зможе літати, тому що або крило від-, відірветься в польоті, або фюзеляж зламається в польоті. На фото з космосу цього не видно, скільки літаків отримали непоправні дефекти. Але літати в поточ-, поточному році, зараз у нас ось восени, в Росії залишилось лише три боєготових Міг тридцять один К. Саме тому протягом останніх місяців ці фашисти запускають за один удар не більше, ніж три е, ракети Х сорок сім «Кинжал». І от ще одна важлива деталь, про неї зараз багато говорять російські експерти військові. Росія досягла максимуму своїх можливостей по випуску зброї. На місяць Росія випускає, ну, кажуть так, від двох до шести, в середньому чотири ракети Х сорок сім М два «Кинжал». Більше не вдається.
Причина? Ну, слухаємо російських фахівців. Перша головна причина – у Росії відсутні резерви кваліфікованих працівників. Некваліфікованих працівників у Росії вісімдесят шість відсотків, кваліфікованих чотирнадцять відсотків. Це від загальної кількості працюючих. А так як брали на війну всіх підряд, то у них немає практично нормальних кваліфікованих працівників. Взагалі така, таке співвідношення між кваліфікованими і некваліфікованими працівниками у Росії це десь на рівні Африки. А от в Україні ця цифра втричі більша, у нас близько сорок відсотків від всіх працівників це кваліфіковані люди, які можуть робити серйозну роботу. А от друга причина, про неї почали говорити тільки в поточному році. У Росії виявляється велетенська нехватка електроенергії. В пікові години, ну пікові години це три години вран-, вранці і три години ввечері. Росія має тільки половину від необхідної енергії. Шановні, це просто якась, якась дикість. Половина енергії в них не вистачає вранці ввечері. Два рази на добу, де що ж вони роблять? Вони два рази на добу масово відключають цілі регіони. І в тому числі і заводи по випуску зброї теж, тому що немає електроенергії. А електростанцію побудувати це десять-п'ятнадцять років потрібно. В цій війні вони вже не вспіють побудувати такі електростанції. І виявляється, що при всіх обстрілах України у нас справи з електроенергією набагато більші. У нас цілими областями електроенергію не відключають два рази, два рази на добу по три години. І ще ми перед початком Великої війни під'єднались до об'єднаної енергосистеми Європейського Союзу. Нам покривають дефіцит електроенергії в усіх випадках. В усіх випадках. Який можна зробити з цього висновок, шановні? Що можливості Росії по нарощуванню випуску зброї вичерпані. Кризові явища в промисловості Росії наростають. І це вже видно по зменшенню потужності ударів Росії по території України ракетами, а найближчим часом ми побачимо загальне зменшення зброї в Росії. Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу підписуватись. Скоро сто тридцять п'ять підпи-, тисяч підписників. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.